Доброго дня, друзі! Сьогодні субота. І ще таки закортіло поїхати в гори. У неділю от туди, на ту гору, Сергій збирав ще гриби. І ще досить багато. І ми, пройшов тиждень, 6 днів, не полишаємо ще надії ще знайти. Як воно буде, не знаю. Гори вже, бачите, сніг чи іній, не знаю, бо отут є трошечки снігу. Там трошки, тут сонце не доходить. Тут така скала, така модрина. І пройти нам треба ще кілометр. Моя машина туди не може проїхати. На вулиці морозно. Небо чисте, сьогодні буде гарна погода. Йдемо. А ви підписуйтесь на канал, кладіть, ставте лайки, дивіться, насолоджуйтесь красотами Буковинських Карпат. От, друзі, в такому лісі я ялиночки, ожина. Тут літом ми збираємо. Ну, зараз поки що я вже пройшов метрів 300. І щось я побачив. Я не знаю, ще не дивився, що це. Чи це, ну, на білий гриб це не похоже. Але якийсь грибочок. Що це таке? Ага, це, скоріше всього, польський, бо корінь такий повністю коричневий. Він чистий. Мишка його гризла. І він чистий. Похоже. Але він нам не потрібний, нехай собі сіється. Вони коли молоденькі, тоді гарні. Поки що більше нічого не бачу. Ну, але початок є.
Там десь Дружба ріже дрова, чути звук. Робота кипить, а нам своє робить. Шукать гриби. Останні гриби в цьому сезоні. Друзі, пробираюся я такими хащами. Отут ще тиждень назад, у неділю вони були. Але сьогодні поки що я знайшов тільки одного польського, і той старенький. Білого не бачу. Але ми йдемо. Піднімаємося на саму гору. І якщо нічого немає, будемо спускатися назад і ще одне місце подивимось. Сюди чомусь грибники не люблять ходити, тому що одного разу ми приїхали десь о 5-й годині. Я вже не міг ходити, щось нічого не знаходив, пішов в машину. А Сережа за годину тут набрав відро грибів, білого гриба. І дуже гарно. І хоча дорога сюди вверх була заїжджена. Сірий! Десь Сірий урвав, не чує мене. Ну нічого, ще до верха далеко. Вниз спускатися можна. Назад, коли буду вертатися, щось знайду. Поки що є надія. Коли вже буду біля автомашини і нічого не знайду, тоді да. Буде щось, включуся. От, друзі, знайшов полянку мухоморів. Зазвичай літом, коли вони вже, ну, ще живі, навіть не замерзли. Зазвичай літом Якщо знаходиш, бачиш здалеку мухоморів, треба подивитися. І там можуть бути і білі гриби. Так буває, я не знаю, це закономірність чи випадковість, але так буває. Якщо я бачу мухомор, я зразу йду туди. В більшості випадків вже ближче, коли підійшов, знаходиться білий гриб. Ну тут білого гриба нема, тільки мухомори. Йдемо далі. Піднявся я, друзі, на цю гору і вже спускаюся вниз. А тут і сніг і на землі, не тільки на верхів'ях дерев. Ну і що, немає нічого поки що. Зазбирали мої друзі все. Нічого не лишили. Цікаво. Або ще хтось був. Можна так визбирати. Ось вони були. Вони назбирали. Багато назбирали. Майже троє майже два відра. І виявляється, що всі що до одного зазбирали. Це якась сусідка. Не наша. Нема. Так я ще тут пройдуся. А раптом там внизу дорога, може понад дорогу вони люблять, може якийсь залишився, сюди вони аж не спускалися. Не видно нічого. Туди би піти на ту гору, але я короткий день, треба піти ще туди, де ми знайомі місця. Добре, якщо щось таке знайду, то включуся. І знову, друзі, я знайшов сімейку мухоморів. Причому не такі вже аж старі, дивіться. Досить свіжі. Цей взагалі молоденький, товстий корінь. Ну, але білого гриба серед них нема. Як зазвичай.
Але все рівно. Сережа знайшов одного. Значить, десь, і причому дуже гарного. Хоча він такий підстаркуватий, але гарний на стейк, грибний, то, що треба. Що, будемо шукати. Хто шукає, той знаходить. Хто просить, тому дасться. Так Христос учить. Не губимо надію, терпеливо йдемо аж до кінця. Прийшов я, друзі, в одне місце, де я був, бачите, тут сонце світить, такий вигрівок. І я вже не пам'ятаю, коли я тут був і був знайшов. Там, де я ходив, попереднє відео, що я там знімаю, Сергій знайшов три штуки, два молодих, один такий великий, але твердий, гарний. Я знайшов тільки одного польського. Думаю, йду я сюди подивлюсь, тут такі вікові ялиці. Ну, це точно має 150 років. А може менше, може 100. Ота, туди, от які тут ялиці. Слава Богу, ще не зрубали. Але десь там унизу різали, я чув, як працює. І ви знаєте, тут я знайшов грибочка. І причому він гарний, нічого йому морози і сніг не зробили. Дивіться, який він. Суперовий такий грибочок. Дивіться. Чекайте, від сонця. Бачите, який він? Білий-білий. Ну, я не знаю, потріскав він від того, що сухо, чи від... Ну, не видно, щоб мороз його бив. Дивіться, який він. Моцний. Слава Богу. Є початок і грибам. Не тільки польським. Ще є навіть рядовки. Причому такі досить гарненькі. Да, видно, що трошки їх мороз побив, але тверді і чистенькі. Ну, я одну попробував, не буду брати їх. Ну, це взагалі бомбезна і ця. Мене цікавлять тільки гриби. А тут був гриб, бачите? Його або білочка з'їла, або десь він покотився геть-геть униз.
Значить, тут є гриби, але вже мало. Бачите, тут такий вигрібок. Ох, там ялинка. І тут товстезна. В старому лісі. 2 неділі назад казали нам грибники, що в старому лісі треба збирати. Сніг уже. Здавалося б, які гриби? А ми ще знайшли чотири гриби, причому дуже гарні. А це ще не вечір. Це навіть ще не обід. Хто шукає, той знайде. Як знайдемо, включимося. А поки що така гарна природа. Тут сонечко пробиває і вже сніг розтопився. А тут ще сніг. А, це тут двоє має стати, так? Да?
Ну, так.
Ще в одно місце ми зайшли, друзі. Лиш зайшли в ліс, Сережа зразу знайшов чотирьох, але таких більш-менш гарних. А я одного. Він чистий, але такий, ну, бачите, фляк. Тут похоже, що грибне місце. Може, ще знайдемо якихось і молодих. Дивіться, друзі, які тут ялини. Оце, щоб ви розуміли, десь 70 сантиметрів в діаметрі, а оця метр. Правда, вона висохла. Ні, там ще є живі гілочки. Ну, ці менші, але теж не менші. А там ще яка гарна. Дивіться. Теж в діаметрі метр. І там на горі цим ялинам не менше 100 років. Так зраділи, тільки зайшли в ліс з дороги і зразу чотири гриби. Я трошки пішов в бік і ще одного. І все, більше я не бачу. Може, вони там понизу, біля дороги, а не наверху.
Такі гарні тут місця вигрівки. Тут, коли сонце, тут постійно сонце. Ліс рідкий. Але, бачите, не завжди є на вигрівках. Там внизу в тіні вони виросли, а тут на вигрівках немає. Значить, ідемо вниз. Ні, піднімуся я туди аж нагору. І це зранку сонце світить. Воно ще таке з зубами. А з того боку має світити від обіду вже. А ну, спрацює моя логіка. Побачимо. Ще знайшов, друзі, одного, але треба було хоча б тиждень назад приїхати. Який він гарний був. Геть корінь порожній. Шапочка чиста, але фляк. Іду ще отак понад берег. Подивлюся. Виходить, вони біля дороги. Там 4. В ту сторону я знайшов одного, Сережа ще одного. Отуди понад дорогу ось машина. А сюди. Ти сюди ходив, Сережа? Сюди ходив понад берег? Ну сюди, де я стою. Іду подивлюся. Ще, друзі, одного знайшов. Але теж, напевно, не буде що брати, навіть на стейк. Да. Він побитий морозом, ще й червивий. Так закривається сезон. Відкривається тим, що береш, знаходиш і береш, а закривається, знаходиш. Друзі, ось дорога внизу. А тут такий гарний буковий ліс, але дуже-дуже стрімко. Я думаю, що навіть не 45 градусів, а десь 60-70. Ми пробуємо трошки піднятися. Сонячна сторона.
Можуть тут бути грибочки чи ні? Пробуємо. Тяжко дуже. Я майже грудьми йду по землі. Земля гарна, тут мокра. Попробуємо. От бачите, який нахил. От я тримаю рівно камеру. Ну, десь 45 градусів. Піднявся, друзі, я на гору дуже високо. Така стрімка гора, я показував. Нічого не знайшов. Але бачу, от дивіться, який камінь тут. Десь його розміри 5, висота 2 метри. 5 довжини. Така каменюка. І з-під нього росте дерево. Дивіться, як воно обняло його. Він тримається, напевно, дерева, а дерево його. Там міні-пещера, мабуть, якась звірина собі ховається від дощу, від холоду. Грибочків я не знайшов. Хоча листя все опало. І видно, що тут хтось ходив, видно стежки. Але і тут чистий буковий ліс, тут могли би бути боровички. Ну, або їх вже немає взагалі. Ну, я взагалі знайшов одну цю, як її, одну рядовку. Білу, не сіру, димчату, а білу. Іду я до того каменя, напевно. Тут, по-моєму, скала. Звідти з дороги видно скалу. Якщо я зможу до неї спуститися і залізти на неї, щоб подивитися вниз. Да. Лише не знати, як я там буду спускатися. Піднімався я другим боком. А тут стрімко вниз, от там десь вдалині хатки. О, тут такий камінь величезний. Ой.
Да, це, напевно, та скала. Потім я зніму її з дороги. А може, я одного разу знімав. От ще одна каменюка така. Тут, туди, де ми ходимо на Шурдин, там нема таких скал. Взагалі, там такі гори дитячі. А отут, дивіться, бачите, які скали там. Ось. Зараз я зменшую і підходжу до цієї. Да, це біля цієї хатки ця скала. О! Ого. Страшновато, може, хтось найвідважний. Туди вниз метрів 100 точно є. Пішов би аж туди на край. А я вже старий, 62-й рік пішов. Та нащо мені ризикувати? Може, Бог дав ще мені життя, я буду його ставити під ризик. Ми ще маємо на слідуючий рік їхати в гори і знімати відео гарних грибочків вам показувати, так? І хто це буде робити? Ага, а тут не так і дуже стрімко спускатися, а зараз ми спустимося. Добре, вже знизу я зніму оцю скалу, де я був наверху. Ось, друзі, я вже спустився. От я був на цій скалі, на самій вершині. Що я вам скажу? Коли там на горі, то здається, що дуже високо. А коли на низу, ну, все рівно, я думаю, що метрів 50 до верхушки. Там, де я був на тому камені, метрів 50 буде. А може і ні. В страху очі великі. Ну як, не було ніякого страху, просто нема. Є розсуд, зачем лізти на самий край, там, щоб з-за кадра, буває так, люди ризикують, щоб зняти гарний кадр і Йдуть у вічність з цим кадром. Я у вічність надіюся другим шляхом піти вірою, а не падінням скали, тому я був обережний, трошки там заліз, зліз на долину, ось показав вам. І слава Богу. Переїхав я, друзі, на нову локацію, село Карапчів Вижницького району. Сережа вже знайшов три гриби, а я ще ні одного. Але ось такі, дивіться, опеньки свіжі. Я їх не беру, може хтось знайде та й забере. Мені їх не треба. Не знайшов я, друзі, грибочків, але там, пам'ятаєте, знайшов був трошки опеньок. І знов знайшов, але вони всі такі побиті морозом, дивіться, тут. Ще одна купка. Ще одна. Тут. Їх можна було би взяти, але що я буду з ними робити? От тут купка. Ось ще, ось. І тут десь я бачу, ось такі маленькі. Ще купка. Ну, це вже. Це вже точно сезон закритий. О, ще тут одна. Вже ніяких грибів нема. Ще знайшли ми декілька білих. І все. Погуляли на природі, подихали свіжим повітрям. І до слідуючого року тепер вже точно.